Жінки в Біблії. Перш ніж ми більш конкретно прочитаємо про Рахиль, давайте згадаємо декілька загальних фактів, які нам відомо про неї із Біблії. Вона була дочкою Лавана та сестрою Лії. Саме тієї Лії, про яку ми говорили в чотирнадцятому відео. Рахиль була дружиною патріарха Якова та матір'ю Йосипа та Веніаміна. Яків зустрів Рахиль біля криниці і покохав її з першого погляду, після чого, погодившись служити її батькові Лаванові сім років, щоб одружитися з нею. Однак Лаван обдурив Якова, видавши йому спочатку Лію, тому Якову довелося працювати ще сім років, щоб одержати Рахиль за дружину. Рахиль довгий час залишалася безплідною, але пізніше народила двох синів. Померла Рахиль під час пологів Веніаміна і була похована поблизу Віфлеєму. Друзі, розбивши цю тему на деякі етапи життя Рахилі, почати хочу з першого пункту. Зустріч біля криниці. Знайомство Рахилі та Якова сталося біля криниці, де пастухи напували своїх овець. Яків побачив Рахиль, яка прийшла з вівцями свого батька Лавана, і допоміг їй напоїти стадо. В процесі їхньої розмови з'ясувалося, що цей незнайомець – її двоюрідний брат Яків, син її тітки, по батькові Лавану. Після чого вона побігла і розповіла про це. Яків зупинився у її батька Лавана, і через місяць Яків сказав Лаванові, що хоче взяти за дружину Рахиль і готовий відпрацювати за неї сім років. Лаван прийняв цю пропозицію. Яків мав до Рахилі дуже глибокі почуття. Слово Боже каже, що сім років очікування пролетіли для нього, як кілька днів, тому що він любив її. Але коли настав час видати заміж Рахиль, Лаван влаштував весільний бенкет. Але ввечері він привів до Якова не Рахиль, а Лію, щоб той мав з нею близькість. Нам важко тільки уявити, що відчували сестри в цей час після вчинку їхнього батька. Що відчувала Лія, і тим паче, що відчувала Рахиль. Цей обман розлютив Якова. І своє обурення Яків висловив Лавану. А вранці виявилося, що то була Лія. І промовив Яків до Лавана, що це ти вчинив мені? Хіба не за Рахиль працював я в тебе? Нащо ж обманив ти мене? А Лаван відказав: У нашій місцевості не робиться так, щоб віддавати молодшу перед старшою. Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та, за працю, що будеш працювати в мене ще сім літ других. Таким чином Яків був втягнутий у полігамний шлюб, який розпалив ревнощі та заздрість між сестрами.
Другий пункт в житті Рахилі. Суперництво. Буття двадцять дев'ять тридцять. І прийшов він також до Рахилі, і покохав також Рахиль більше, як Лію. І працював у нього ще сім літ других. Далі ми читаємо, що, побачивши це, Бог відкрив її утробу, тобто Лії. І Лія почала народжувати синів. А Рахиль залишалася безплідною. Проте Лія хотіла не лише дитину, а й кохання свого чоловіка. Вона бачила, з якою ніжністю Яків поводиться з Рахилю, і їй ставало дуже гірко. І все-таки Лія не втрачала надії завоювати кохання чоловіка і народила йому чотирьох синів. Незважаючи на те, що Лія народила чотирьох синів для Якова, вона продовжувала страждати, живучи не в тій любові від чоловіка, що Рахиль, але Рахилі було не легше. Буття тридцять один. Коли Рахиль побачила, що в неї немає дітей від Якова, вона почала заздрити своїй сестрі. Тож і звернулась вона до Якова: «Дай мені дітей, інакше мені не жити». У Рахилі було кохання Якова, але вона також хотіла дітей. В той же час Лія мала дітей, але вона хотіла кохання чоловіка. Кожна жадала те, що було в іншої, і жодна не була повністю щасливою. Яким же непростим було життя цієї родини? Перейдемо до третього пункту, а саме діти Рахиль. Друзі, у ті часи безпліддя вважалось для жінки величезним горем і соромом. А Рахиль все ще залишалась безплідною. Насправді важко сказати, чого саме не вистачало Рахиль, можливо терпіння, можливо віри. Проте щось змусило її зробити важливий крок, адже через деякий час вона говорить до свого чоловіка. Книга Буття тридцять три. І сказала тоді Рахиль.
Поглянь, ось моя служниця Вілха. Пізнай її, щоб вона народила дитину для мене і я стала матір'ю через неї.
Коли Валла, або як в деяких перекладах Вілха, народила хлопчика, Рахиль зраділа і вигукнула.
Бог став мені суддею і почув мій голос, він дав мені сина.
Вона назвала його Дан, що означає «судити». Коли Валла народила другого сина, Нефаліма, що означає боротьба, Рахиль сказала.
Я щосили боролася з сестрою і перемогла.
Ці імена, дані хлопчикам, вказують на те, що сестри не припиняли конкурувати одна з одною. В той же час, щоб не втратити своєї переваги, Лія теж дала Якову свою служницю, Зелфу, і та народила Гада, а потім і Асира. Друзі, переходячи до четвертого пункту, який хочу виділити окремо, він достатньо короткий, але моя особиста думка дуже болючий для Рахиль.
Четвертий пункт. Мандрагорові яблука. Давайте разом прочитаємо про цю подію. І пішов Рувим за тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї. І сказала Рахиль до Лії: дай мені, з мандрагорових яблучок, сина твого. А та відказала їй: чи мало тобі, що забрала мого чоловіка? І забереш також мандрагорові яблучка сина мого. І сказала Рахиль: тому-то, він ляже з тобою цієї ночі, за мандрагорові яблучка сина твого. І прийшов Яків з поля ввечері, а Лія вийшла назустріч, і сказала: увійдеш до мене, бо справді найняла я тебе за мандрагорові яблучка сина мого. І лежав він із нею ночі тієї. Давайте трішки розберемось, чому ж Рахиль настільки хотіла цих яблук, що погодилась на те, щоб Яків був з Лією цієї ночі. Вся справа в тому, що мандрагорові яблука ще називають яблука кохання. Достовірно не можу сказати, як їх вживали. Чи їли як звичайні яблука, чи, як повідомляє одне джерело, що мандрагори були відомі як рослини з чудесними та лікувальними властивостями, і в давні часи їм приписувалися різні властивості, включаючи здатність сприяти зачаттю та підвищувати фертильність. Тому Рахиль настільки і хотіла цих плодів і просила їх у Лії. І тієї ночі, коли угода між сестрами відбулась, Яків увійшов до Лії. А після вона народжує ще двох синів, Іссахара та Завулона. І вигукнула вона: Бог щедро обдарував мене. Тепер чоловік шануватиме мене, бо я дала йому шістьох синів. Вона назвала його Завулоном. Важко навіть уявити, як себе відчувала в усьому цьому Рахиль. Адже ми не можемо сказати, що Ілія в чомусь не права, тому що ми знаємо і її історію, і її страждання. І читаючи слово, бачимо дві непростих долі. Мандрагори не допомогли Рахилі. Так, вона отримала бажані плоди, але в той же момент сестра народила ще двох синів. Проте, важливо відмітити, що через роки заміжжя Рахиль все ж таки завагітніла і народила першого сина. Але це сталося не завдяки мандрагорам, а завдяки тому, що Бог згадав про неї і почув її. І після того вона сказала.
Бог зняв мою ганьбу.
Перейдемо до останнього пункту в даній темі. Смерть та спадщина. Коли Рахиль народжувала другого сина, при пологах вона помирає. Яків дуже любив Рахиль, і обидва її сини були йому особливо дорогі. Один із уроків, що навчає нас ця історія, вона показує те, чим обертається полігамний шлюб, і чому, згідно з Божими нормами, чоловікові дозволяється мати лише одну дружину.
В Євангелії від Матвія написано: Ісус відповів: Хіба не читали ви у Святому Писанні, що від самого початку створення світу Господь створив людей чоловіком і жінкою? Також, в післанні до Тимофія, Павло пише: чоловікам, які є особливими слугами, слід мати лише одну жінку. Вони мусять керувати добре своїми дітьми і своїм господарством. Друзі, підведемо підсумки. Рахиль, кохана дружина Якова та сестра Лії, відіграла значну роль в історії ізраїльського народу. Незважаючи на свою красу і кохання Якова, Рахиль тривалий час страждала від безпліддя, що викликало у неї великі страждання. Бог, почувши її молитви, благословив її двома синами. На жаль, Рахиль померла під час пологів Веніаміна. Її життя, сповнене випробувань та глибоких емоцій, залишило яскравий слід в історії, а її нащадки відіграли важливу роль в історії Ізраїлю. Але закінчити хочу згадуванням саме двох сестер, адже саме через цих двох жінок Бог почав виконувати обітницю дану Авраамові. Ось чому в Біблії сказано, що Лія та Рахиль збудували Ізраїлевий дім. Книга Рут. Амінь.